Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні разом з вами будемо укорінювати виноград. Ось такі є в мене живці. В цьому році в мене їх небагато. Ви просили в коментарях показати, як я це роблю. Зараз будемо разом з вами це робити. Можна зараз нарізати, хто обрізає виноград. Ми по осені виноград обрізали, тож в мене вони були в погребі. Треба їх зберігати в пісочок, в ящик склали, піском засипали, і так вони зберігаються. Але в цьому році в мене їх небагато, то я просто в плексу плівку їх замотала, і вони в погребі так лежали. Ось дістала, і зараз буду показувати, що я роблю. Ну і, звісно, підемо подивимось на результат минулих років, що в нас там на городі з тим виноградом. Так що пішла я брати інструмент і будемо працювати. Ось мої живці, одну я вже ось зробила. Баночка з водою, водички небагато. Ну, це я зараз буду показувати. Так, бачите, в мене 1, 2, 3, 4. Я обріжу одну, але буває таке, що вони дуже близенько, то тоді можна більше їх залишити, але прибрати, щоб з них не росло. Так, ось так в мене. Відрізаємо, це нам не треба. Потім ось у нас брунічка і під низом отак десь, ну, пів сантиметра, 0,5 мм, оп, упало і немає. І цю ми також прибираємо, вона нам тут не потрібна. Тут залишаємо і тут залишаємо. Тут буде у нас виходити <laughs> лоза. Або з цієї бруньки, або з цієї, яка проснеться, та і буде. Можливо, і дві, потім ви дивитесь, яка сильніша, яка слабша, і обираєте собі. Отут можна ще прибрати також ось так зверху. Багато хто, той, хто професійно займається, вони закривають ото все цим парафіном, чи воском, чи чим там. Я цього не роблю і все добре. Можна отут ще знизу такі бороздочки зробити ножем. Якраз і зробимо ось. Так, курочки мені допомагають. О, все, одна є. Так, ну і ось така 1, 2, 3 на 4. Що ми робимо? Ми беремо тут. Раз, це прибрали. Це прибрали. Так, секатор треба новий дивитися. 3 роки і все. Вже не хоче він працювати. І оцю я також прибираю, бо тут буде коріння, щоб нехай воно в землю собі йде. Все. І тут. І ось так виходить в нас.
Ось такі живці, водичка у нас, і ми ставимо в тепле місце. Але перед цим дивіться, цього разу я не буду це робити, бо я <laughs> не знайшла укорінювача. Десь він є, але не можу його знайти. Але я роблю отак: у водичку, потім присипала укорінювачем. Я купую звичайний, там для винограду хтось вибирає спеціальний, я звичайний укорінювач. Отут фотографію вставлю, який. І присипала його, і знову ж сюди. Отак всі присипала і у водичку. Все це зараз відправимо в тепле місце. Водички тут не повинно бути багато, завжди доливаємо, дивимося, щоб десь на сантиметр не більше. Я, наприклад, поставлю поки там, де в нас тепла підлога. Нехай перший час постоїть воно там. Хтось може поставити на батарею, але під банку підкласти книжечку якусь чи коробочку, щоб не дуже було там спекотно. Або просто навіть на те саме вікно поставити, і все воно проросте, просто трошки довше. Отак стоїть воно собі, чекаємо. Тут почнеться у нас знизу процес, я знайду свої старі відео, вам покажу. Почнеться процес, пуститься коріннячко невелике таке, і саджаємо в землю у великий такий, горщик десь розміром ось так, як півлітрова оця банка. І ставимо, і чекаємо, поки з'являться зелені листочки у нас. Наш виноградник, у нас три ряди, один ряд, це такий вже самий старший, другий. Тут в цьому році буде урожай, в тому році були такі сигнальні грони, в цьому році повинен, як все буде добре, повинні брати гарний урожай. І третій ряд у нас молоденький, там його ще немає, він <laughs> закопаний під землею, не видно. Так ми вкриваємо, або ось так плівкою вкриваємо, або зовсім не вкриваємо, або коли маленькі кущі, то просто засипали землею і все. А ось тут мішковиною накритий, так як я кажу, школка, виноград, йому один рік. Це цей виноград, що я садила, отак, як вам показувала минулого року. Бачу, тут вітром піддуло. Зараз ми подивимося, як він себе почуває. Бачите, це те, що випустило в тому році. В деяких там гарна лоза, в деяких, ось, бачите, маленька, але жива, я бачу. По-різному воно буває.
Щось взагалі може не вдатися, щось вдається не дуже. Тут ось, як ми бачимо, цей такий виноград однорічний, але бачите, лоза нахилена, що гарненька була. Ще так, це наш котик, який любить <laughs> кидатися на руки. Ти мені даси колись відео зняти? Ось також, дивіться, цей самий однорічний виноград, але, бачите, тут гарна лоза ось така. Я ж кажу, кожен раз воно вдається по-різному, але треба експериментувати і обов'язково щось вийде. Перший раз я взагалі, коли саджала, так пророщувала, то дуже багато цих живців ставила на всякий випадок. А зараз уже, коли трошки рука набилася, то менше. Тож, хто хоче так укорінювати виноград, нехай у вас все вийде, обов'язково щось вийде. Треба експериментувати, пробувати, і результат обов'язково буде. Ми перший ряд винограду купували, бо ми як тільки переїхали сюди в село, ще не знали, що воно таке, то купували. А потім вже зрозуміли, що і як, тож почали купувати лозу і самі, ну не тільки купувати, хтось там поділився, в кого є знайомий, і самі почали укорінювати виноград. Так трошки дешевше. Можна отак виростити, щось продати, <laughs> але в основному ми роздаємо, але там ще є. Подивимося, що воно перезимувало, бо запитували. Тож нехай у вас все вийде. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.